Яка краса! Жека! От носяться собакени. Ми сьогодні знову в горах. Десь градусів 13 сьогодні. Трошки дощик зривається, ну то таке. Дощовички в рюкзаку є. Сьогодні також приїхали в ліственний ліс. Тільки так, щоб сонечко світило, ну, зі сторони гори. Може бути таке, що грибочки тут будуть. Але ж все подивимося. Ну а вам, друзі, як завжди, все покажемо. Айда. І перші наші знахідки, ну, щось схоже на пеньок, але ж сумніви в мене є. Та вони вже старі. Підгруздок також старий. А що в тебе?
Нічого.
Нічого?
Сироїжка одна була така велика.
Якщо не знаєш, де грибниця є у лісі, то в осені дуже важко знайти багато листів. На деревах ще трошки є вони, потихеньку падають. Грибочок поліз, його присипало, та й все. Ну, якщо одного побачить, то можна пошукати поруч і знайти грибочки. Ну, головне одного побачити. Тиша сьогодні така. Ой. О, друзі, бачите? Якщо встигну.
Саламандра ховається. До речі, вона ядовита. О.
Там знайшов.
Не буду її чіпати. О.
Що це?
Саламандра. Ну, відійдемо від неї подалі, щоб собаки не полізли до неї. На сонечки гріється. Ми бачили їх, але ж біля гірських річок, струмков. А тут бачите, як у лісі. Сонечко виходить, пригріває так супер. Тут такі схили. Вчора був більш ровний ліс такий. Я вже якось говорив вам, ну чому ми їздимо, ну от вже четвертий день поспіль по ось таких лісах букових, лиственних лісах. Бо в цих вугорах, де хвойні ліса, ну, взагалі вже грибів нема. Мухомори трошки зустрічаються, моховики старі вже. Ну, от. Тут і цього нема, але ж тут є шанс, що білі, да, можна зустріти.
Такі буки великі, так.
Буки такі великі тут.
Треба обійнятися з буком.
<laughs> О, заряджається. <laughs> Повторюсь, тут ще можна знайти, бо ми точно знаємо, що по таких лісах потрошки збирають грибів білих. Ну, не знаю, повторюсь, грибниці. А це для нас такі нові місця. Важко знайти. Листочка багато попадало. Це треба знати місця, що от так от у листопаді приїжджати та шукати гриби. Такий бук здоровенний. Ой-ой-ой.
Такий шикардосний.
Та-да.
Але грибів нема.
Та, друзі,
Є саламандри, є шикардосні буки, а грибів нема.
саламандри є, та. Грибів нема. Ну, друзі, ми дуже полюбляємо походи у ліс і без грибів. Сонячна сторона, бачите, друзі, ну, наш план не спрацював. Може, ми дуже високо, може дуже низько. Ну, може, може, може. Багато може. Чого. Ось бачите, друзі, ще одна саламандра. Ой, яка краса. Це вже друга саламандра. Тобто ж сонечко тут пригріває. Тому повинні бути білі, але ж жодного не знайшли поки що. Ну що, друзі, повертаємось ми до машини. Саламандр бачили, білих грибів ні. Ну нічого, зато як прогулянка, ой, то просто супер. Останні осінні деньки. Думаю, ще тиждень-два, да, і вже буде, ну, така вже погода осіння, дождлива.
Таке дерево старичок, бачиш, паличка у нього.
Де? Оце? А, та може зараз покажу.
Він йде і опирається на цю паличку.
Це якийсь грибник. Залишив паличку. Бачиш, яка?
Ні, то дерево йшло і
Дерево йшло. От фантазерша, ну.
зупинилося.
Дерево йшло, зупинилося. Ну от, зараз візьме паличку і піде далі. Та, яка в тебе фантазія? <laughs> Відсутність грибів порождає от такий гумор. <laughs>
То тепер будемо бачити багато яких дерев, всіх щось.
То да, знаєте, як взимку грибів нема, то ходиш, дивишся, щось вишукуєш для себе таке цікаве. На деревах чи десь. Чи десь. <laughs>
Чи десь дерева якісь.
Ну.
Ось така у нас сьогодні грибна прогулянка вийшла. Лісова прогулянка, бо грибів ми не знайшли. Ну, як завжди, свіжим повітрям подихали, собаки набігались. От. Ну, сподіваюсь, що ще щось знайдемо до зими, тому що будемо їздити ще по різним містам. Все, друзі, будемо йти ми до машини доїхати додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.